З днем народження, країно! Україні 22. 22 роки життя у своїй суверенній незалежній державі. Рівне, як і всі інші обласні центри України, святкування розпочало з офіційних заходів. Перший пункт в програмі – покладання квітів біля пам'ятника загиблим за Україну. З самого ранку людно. Перші особи міста та області, очільники різних державних структур, а також гості з Польщі та Росії і просто пересічні рівняни.
З радістю приходимо щороку на це свято. Зі мною багато колег, дітей прийде сьогодні на свято, і особиста внучка піде також зі мною святкувати.
Хотіли, щоб ми відчували дійсно незалежність України і були щасливі в ній. Наші діти, ми, батьки наші старші.
Квіти до пам'ятника, вшанування загиблих і колона рушає на Майдан Незалежності до пам'ятника великому українцю Тарасу Шевченку. Сім'я Шмайт приїхала в Рівне зі Словаччини. Затримались, кажуть, спеціально, аби відзначити День Незалежності зі своїми земляками.
Це для нас саме головне свято в році. І ми дуже пишаємося Україною.
А як в Словаччині святкуєте?
Нас вже там небагато лишилось українців, але нам ліпше приїхати сюди на Україну з українцями разом святкувати.
Головна думка для мене стосовно Дня Незалежності – це відповідальність тих, хто, власне, сьогодні цю незалежність має утримати і розбудувати нову державу. Бо це відповідальність як перед поколіннями, які боролися раніше за незалежність, так і тими, хто буде жити в новозбудованій державі.
Перший заступник голови облради на свято традиційно завітав майже усією сім'єю. З дружиною, двома синами, невісткою та двома онуками. Дрес-код незмінний.
Старші діти вже, які не потребують нашої опіки, вони по своїй програмі святкують. А менші ці, вони ще до нас. От ми також хочемо, щоб вони приймали участь як українці, щоб формувалися як українці, щоб любили свою державу.
Чимало слів подяки і шани прозвучало на адресу українського кобзаря Тараса Шевченка, з яким у багатьох і асоціюється українська мова та культура. Великого поета досі вшановують не лише у нас, а й за кордоном.
Торік ми видали Кобзаря польською мовою. Одна з центральних площ Любліна теж носить ім'я Тараса Шевченка. Я радий розділити сьогодні це свято з вами. Ми бачимо спільне майбутнє у спільній Європі, адже без великої вільної України не було б великої вільної Польщі.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».